Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про перспективність нафтогазових компаній і чому саме цей напрям економіки, на мій погляд, в ближчу глобальну кризу саме й допоможе нам як мінімум вберегти наші кошти, як максимум навіть примножити. І якщо поглянути загально на картину в світі, на різні сектори економіки, наприклад, там фінтехи чи циклічне споживання, ми бачимо, як ці компанії стрімко зросли за останній рік-два. І основні такі індекси, як S&P 500 чи NASDAQ, вони вже штурмують нові історичні вершини і знаходяться на хаях. Якщо дивитись там 22-й рік чи 20-й рік кризи, то на сьогодні вже далеко від цих відміток знаходимось. І в людей, можливо, складається така картина, що ми вже туди ніколи не повернемось, і потрібно брати сьогодні, бо завтра буде дорожче. Сьогодні масово люди діляться своїми успіхами, те, що я от бачу по різних телеграм-каналах, по чатах. Люди показують свої круті результати, як за останній рік у них примножились їхні інвестиції. І це включається такий масовий ефект ейфорії, жадібності. Люди, хто в позиції, вони дуже раді цьому, ті, хто не в позиції, ті, хто не інвестують, вони хочуть теж так само повторити цей успіх, і вони не хочуть пропустити цей рух, і в тому числі, навіть якщо вони сумнівалися, якщо вони чекали якихось корекцій, вони все одно зараз будуть піддані цій емоції, людській жадібності, можливість втратити цю дохідність, і вони в тому числі зараз будуть заходити. Ті, хто зайшов, будуть нарощувати позицію, і, звісно, це буде продовжуватись, ріст, скоріш за все, буде ще продовжуватись, це не означає, що завтра вже буде падіння, але суть в тому, що глобально зараз ці активи знаходяться дорого. Якщо дивитись, наприклад, альтернативи S&P і NASDAQ, ну, умовно, там, фінтехах, то і ми говоримо, наприклад, як вберегти себе в період кризи. От, умовно, ми навіть її чекаємо, ми розуміємо, що це невідворотня циклічна історія, просто тут лише питання часу. Якщо, наприклад, S&P і NASDAQ вони дорогі, то щоб дивитись протилежне, то, звісно, перше на думку приходить це дорогоцінні метали, золото, срібло. Саме ці активи, вони в кризу зазвичай допомагають нам вберегти наші кошти від падіння. Ну, і, звісно, долар. Ну, долар зараз дуже багато негативу, тому давайте за дорогоцінні металами конкретно зараз. І виходить сьогодні ситуація, що після торгових війн 25-го року, ну і навіть трішки раніше, довіра до долара почала підриватись. Ну, загалом із повномасштабним вторгненням Росії в Україну ця проблема вона більш загострилась. Побачили, що в якийсь момент країна будь-яка в світі може бути відключена там від розрахунків в доларах, і виходить, що це не настільки така стабільна історія і безпечна. Тобто, умовно, комусь, ну, умовно, Америці не сподобаються дії якоїсь країни, і вона легко може ось такі фінансові санкції ввести проти цієї країни. Тому ця проблема недовіри до американського долара після 22 року, вона почала набирати оберти, і з 25-м роком з торговими війнами вона ще більш погіршилась, і виходить, що саме золото сьогодні на фоні цього ще до настання глобальної кризи вже на історичних вершинах, і там показав більше ніж 2 ікси за останні 2 роки. Ну і відповідно зараз срібло теж як другорядний актив, коли все добре в дорогоцінних металах, ну і платина, паладій в тому числі, вони зараз різкі роблять імпульс. І зазвичай це ознаки вже кінця раллі на дорогоцінних металах. І виходить, що сьогодні в нас якби і кризи немає, S&P 500 дорогий, і золото, дорогоцінні метали дорогі, і виходить, а що ж тоді робити? Питання в тому, добре, якщо криза буде, то завтра що тоді? Дорогоцінні метали ще ріст покажуть? І, на мій погляд, тут вже доволі така ситуація небезпечна, тому що дорогоцінні метали на сьогодні вже свій потенціал дуже сильно вичерпали. І, можливо, так, в глобальну кризу вони не будуть уже там, можливо, не будуть валитись, але і росту теж, на мій погляд, сильного вже суттєвого навряд чи потрібно чекати. Можливо, якась стабілізація, якийсь там діапазон, можливо, така історія буде, але чекати там на ікси, ну, тобто на ту історію, яка була за останні 2 роки, цього повторення я вже бачу шанси, ну, зовсім мізерні. Але в той же час є сектори економіки, які потенційно в цей час можуть себе добре показати, хоча зараз здається, що ну, це зовсім не очевидно і контрінтуїтивно тим настроям ринку, які панують на сьогодні. Давайте ми з вами зараз подивимось на нафту, і ми бачимо тренд такого спаду планомірного після середини 2022 року, тоді були піки локально $125 орієнтовно по марці Brent. Сьогодні це вже 2 ікси вниз, це 64, а в моменті навіть були там 58-59. І давайте згадаємо історію, як з середини 24-го року перший серйозний негатив під'їхав до нафти. Це коли Трамп тільки готувався до до майбутніх виборів, які от були взимку 25-го. І, відповідно, він саме на заявах того, що він зупинить війну в Україні, примусить там Путіна чи домовиться з ним. Тобто там лунали різні заяви від торгових мит там 500% на Індію, Китай, до того, що Америка наростить різко видобуток нафти, тим самим обрушить ціни на нафту і, відповідно, Росія не матиме стільки надходжень для фінансування цієї війни в Україні на таких високих обертах. Ну і, відповідно, якщо санкції проти Китаю 500% і проти мита і на Індію, то, звісно, це все спричинить дуже сильну глобальну кризу, рецесію. І, відповідно, споживання нафти зменшується в кризу, і ціни підуть в тому числі на низ, і це зробить те, що загалом ціни світові впадуть на нафту, Росія менше буде отримувати, да й плюс до того, що <clears throat> змусять Індію і Китай не купувати російські енергоносії для того, щоб ця історія не була довга і хронічна, ну, тобто тарифні мита такі високі. Ну от на фоні цього це все і знижилося. А тепер ще плюс до цього ми бачимо кульмінація цих всіх подій. Зараз Трамп захватив силовий військовий захват Мадуро, забрали його, вивезли в Сполучені Штати, скинули, по суті, цей диктаторський режим. І потенційно зараз учасники ринку розглядають, що Венесуела в ближчому майбутньому зможе наростити об'єми продажу нафти, видобутку і продажу, і, відповідно, це більше пропозицій в світі, і, відповідно, ціни на нафту повинні знизитись. Але дуже багато аналітиків, які розбираються в цій сфері, вони оцінюють цю перспективу як дуже малоймовірну, тому що за останні там десяток років те, що і під санкціями Венесуела знаходилась, це все дуже сильно вдарило по енергосектору Венесуели, і, відповідно, вони дуже сильно знизили об'єм видобутку, законсервували деякі вже там потрібно великі інвестиції робити, нові технології сюди впроваджувати. Тобто це, по-перше, дуже величезні там сотні мільярдів доларів інвестицій потрібно вкачати в венесуельський нафтосектор. І ще плюс до того, це не справа на реалізацію одного чи двох років, це може й на десяток років розтягнутись, поки вони планомірно це все впровадять, розкачають і розвинуть цю індустрію, по суті, вже заново. І виходить, ну і в тому числі ще там дуже багато нафти, яка ну, не зовсім така придатна, тобто важка нафта, її там потрібно ще приводити до норми, в тому числі. Ну, тобто це не є прям супер якісна нафта, там оцінюють близько 300 мільярдів запаси нафти, але по суті там більша частина це не такої хорошої якості нафта. Тому питання в тому, чи буде венесуельська нафта завтра вливатись масово в ринок по експоненційній нарощуватись, тут насправді шанси дуже мізерні. Тому перший цей фактор, він здається, що Венесуела найбагатша країна і нібито завтра буде все добре, але насправді з цим теж не все так просто. І тепер ще в тому числі додається негатив саме до нафти, ну, до її цін, те, що відбувається сьогодні в Ірані, повстання проти режиму Аятол, і відповідно зараз теж, скоріш за все, скинуть цей режим, який вже править вже десятки років, з 80-х, якщо я не помиляюсь, ну тобто більше ніж 40 років. І диктаторський режим теж, скоріш за все, буде повалений великими іранськими жертвами. І, відповідно, Іран – це теж один із ключових гравців на нафтовій індустрії в усьому світі. І, відповідно, якщо він стане Іран прозахідним, там вже буде знову з ним співпраця, знову будуть зніматися санкції з енергетики, і, відповідно, це теж більше пропозиції до світового продажу нафти. Відповідно, на ціни це теж буде впливати негативно, ну, тобто ціни будуть знижуватись. І теж, ну, стосовно логіки, тут, в принципі, все зрозуміло. Але питання, хто прийде завтра в Іран, хто буде там наступним уже там президентом, ну, хто буде управляти цією країною, який це буде режим. І так само це питання до Венесуели. Тобто це не означає, що якщо сьогодні там скинутий цей режим, то це не означає, що завтра не прийде якийсь подібний. Тому стосовно зараз цього загального негативу, ми відповідно розуміємо, що ці всі очікування, вони вже включені в ціну. І те, що вже там півтора роки відбувається дуже сильний негатив і тиск на ціни на нафту, загалом в більшій мірі це лише на очікуваннях. Тому взагалі нафта – це доволі такий спекулятивний актив, і ціни дуже часто вони піддаються тільки очікуванням і маніпулятивним діям учасників на ринку, а не тому дійсно, що по факту відбувається на ринку. І зараз те, що я бачу, що є зараз логічно, як мінімум дешево купляти нафтогазові компанії. Якщо поглянути на основні там топові компанії у світі, американські, європейські, інших країн, то ми бачимо, що сьогодні там капіталізація по 500-100 мільярдів топів, але їхня оцінка P/E, це капіталізація до їхнього чистого прибутку, вона не є перегрітою. Тобто багато взагалі там до 15, і багато які там в районі від 15 до 20 окупності річних. Ну, тобто це оцінка на сьогодні говорить про про низькі сьогодні оцінки даних компаній. Звісно, не можна виривати з контексту і брати тільки в моменті, треба дивитись в динаміці, потрібно інші мультиплікатори дивитись, як, наприклад, балансова вартість компаній, P на B, ось даний стовпчик по цих же ж компаніях, то ми бачимо сьогодні, що кількість активів, сума активів цих компаній, вона приблизно в такому діапазоні, як їхня оцінка на фондовому ринку. Так, можна дивитись там Exxon, Chevron, там близько двійки, тобто в два рази більше оцінка на фондовому ринку, аніж їхня кількість, сума, вірніше, оцінка їхніх активів. Але ну, тобто ми загалом, якщо проглянути, то це від одиниці до двох оцінка. Ви можете сказати, ну, типу, 2 це якби може забагато, але якщо подивитись, що, наприклад, сьогодні в оборонці робиться, теж в промисловості, то ми бачимо сьогодні, ну, тобто це не технологічні компанії, але їхня балансова вартість сьогодні General Electric, наприклад, 18, RTX це 4, Boeing немає, Lockheed Martin це там 20. Якщо говорити про Rheinmetall, наприклад, там взагалі просто зашкалює, я не пам'ятаю, там щось близько 20 нібито балансова вартість. Ну, тобто, ці сектори економіки, вони вже дуже перегріті, і це не фінтехи, а фінтехи там теж вище 20 зазвичай. Тому, як мінімум, зараз купувати нафтогазові компанії – це купівля дешевого бізнесу по справедливій вартості. Тобто це те, що от на даний момент можна констатувати факт. Тепер, звісно ж, потрібно далі говорити про перспективи нафти і умовно, якщо завтра там нічого такого позитиву навколо нафти не трапиться, а просто трапиться там умовно рецесія, криза і ціни будуть падати, то як мінімум нафтогазові компанії будуть падати слабше, аніж оборонка, аніж там фінтехи, набагато слабше. Але тепер питання в тому, а чому ми думаємо, що, наприклад, вірніше, дефіцит нафти в ближчі роки в цю кризу не буде більшим, аніж та умовно рецесія, той спад. Тобто зараз Венесуела, Іран, ну це вся історія, в принципі, зрозуміла. Я сумніваюся, що там щось кардинально зміниться в ближчі 3 чи 5 років, що там дуже кардинально зміниться продаж нафти із цих країн. Але те, що умовно сьогодні буде посилюватись далі конфлікт із Китаєм, тому що сьогодні США і Китай – це їхня основна сьогодні, основний конфлікт сьогодні вирішується і в Україні, і взагалі по всіх куточках світу.
І я думаю, що ті торгові мита, 500% мита, вони будуть впроваджені в ближчому майбутньому. І ці торгові мита, вони не сьогодні з'явилися, не весною, вони ще почалися з 18-х років для того, щоб сповільнити ріст китайської економіки. І відповідно сьогодні це вже набирає обертів. І те, що сьогодні на російську нафтоіндустрію і газову вбивають, в тому числі це плюс і для України, і для американців. І це ще один привід для того, щоб накласти 500% мита. Тому що що ми сьогодні з вами бачимо? Наприклад, екс-міністр закордонних справ Кулеба, він говорить, що закінчити війну повністю, от остаточно, в 26-му році це не має ніяких абсолютно шансів. Ну і я теж притримуюсь, в принципі, цієї позиції. До кінця війни ще дуже далеко, абсолютно. Але припинення вогню тут шанси дійсно дуже високі, тому що зараз американці недарма накладають санкції на Лукойл, Роснефть, і ціни з великою знижкою, дисконтом продаються. Тобто, якщо ринкові там бренд, американська нафта там по 60-64 долари, то Urals, еталонна марка російської нафти, вона продається з дисконтом там 40% приблизно, там по 35 доларів за барель, 32 долари за барель. І виходить, що в них видобуток десь приблизно собівартість 45, тобто вони в збиток сьогодні. І ці речі ми бачимо, ну, вони сьогодні спонукають Росію призупинити вогонь в Україні і піти на угоду із Трампом і, відповідно, із Україною, Європою. Те, що зараз тіньовий флот, танкери американці захвачують, це теж сигнал того, що давайте, Росія, типу, зупиняйте вогонь і давайте якусь домовленість в 26-му році ми дійдемо. Але, знову ж таки, це лише про припинення вогню, це не про закінчення війни. Портніков, він більш таку позицію песимістичну займає, те, що теж перспективи закінчення війни і близько немає, але затухання війни воно повинно бути в 26-му році. Ну і тобто ми бачимо, що в принципі зараз які мотиви на 26-й рік складаються всі абсолютно пазли, що високі шанси припинення вогню. І, відповідно, на ціни на нафту це потенційно може вплинути позитивом. Чому? Тому що всі чекали рецесію, кризу, нарощення конфлікту, сповільнення економіки, зменшення споживання нафти, відповідно, зменшення попиту, і за рахунок цього на очікуваннях ціни на нафту знижувалися. Але якщо ми зараз моделюємо ситуацію, призупиняється вогонь в Україні, вже нібито якийсь позитив тут стосовно миру у Європі, і відповідно це відміна майбутньої рецесії. Відповідно, споживання нафти залишиться таким самим, тобто буде очікуватись ринком. І відповідно ціни на нафту на цих подіях можуть вилетіти дуже легко 80, ну, в діапазон від 80 до 90 доларів. Лише, тобто на призупинці вогню. Але тепер наступна ситуація, що довгостроково нас чекає. І довгостроково, насправді, те, що ми говорили, наші основні аналітики, військові, вони в тому числі негативно відносяться до завершення війни, ну, тобто про перспективи тут взагалі немає ніяких шансів завершитись в 26-му році. І, відповідно, дуже багато зараз і німецька розвідка, в тому числі, це ще весна 25-го року, вони виклали той матеріал, що Росія планує напад на прибалтійські країни, Естонія, Литва, Латвія, і це, ну, дійсно серйозна йде підготовка Росії. І на одну із країн НАТО дуже високі шанси, що вони нападуть в ближчі роки. І, ну, Балтійські країни – це одні із країн, які найбільше у відсотках від свого ВВП допомагають нам, Україні, і, відповідно, вони розуміють цю загрозу. І для того, щоб не допустити війну на своїй території, вони краще більше допомагають нам, Україні. І вони масово готуються до евакуації. Це от 12.10, це осінь 25-го року. Те, що зараз вже більш свіжі, це ось 30 грудня 25-го року Литва готує мости до підриву на кордоні з Білоруссю. Інші бачив джерела, які кажуть, що фіни і інші, Естонія, Литва, Латвія, вони замінували ну, прикордоння із Росією, в тому числі готуючись до нападу Росії. І ці речі, вони зараз все більш всерйоз сприймаються, і в тому числі і Кулеба, <clears throat> він теж говорить про дуже високі шанси, що Росія нападе на одну із, ну, на країну НАТО. Це дуже високі шанси. Тому говорити про завершення війни, ну, тут взагалі не зрозуміло, на чому це зараз ґрунтується. На припинення вогню, так, є шанси дуже високі, які тимчасово на ціни нафти вплинуть зростанням. Тепер питання в тому, якщо дійсно в майбутньому трапиться ситуація, там, наприклад, 27-й, 28-й рік, що дійсно Росія після цієї припинки вогню переозброїться, набереться сили, з них знімуться певні санкції, можливо, ну, чисто санкції я не знаю, чи знімуться, але справа в тому, що В них сьогодні Індія там купує з невеликим дисконтом, але оця основна маржа сьогодні, там умовно, Індія купує десь по $57 за барель, по 55 російську нафту, а Росія отримує там лише $35. Виходить, оці $20 – це сьогодні прибуток іде тих посередників, які забезпечують логістику від Росії і до тих кінцевих країн, які купують цю нафту. І виходить, коли зникне військовий ризик, що там уражені будуть дронами в морях, в Прибалтики, там умовно, чи Чорного моря, коли зникає ризик вторинних санкцій стосовно цих країн, які допомагають обходити тіньовий, санкції стосовно тіньового флоту, то відповідно оця маржа, вона знову повернеться Росії, і відповідно російський бюджет знову почне отримувати надприбутки від продажу нафти. І за ці там півроку, рік вони можуть достатньо поповнити свої резерви, знову накопичити військову силу, і відповідно, поки Європа ще слаба і не готова до повноцінної війни із Росією, в той момент вони, звісно, можуть здійснити напад на одній із країн Прибалтики, те, що розвідка зараз і говорить. Звісно, плани можуть мінятися, і Польща в тому числі є в зоні ризику. Ну і відповідно це той крок, коли потрібно вже буде остаточно радикальні дії робити зі сторони Штатів, зі сторони ЄС, вводити тарифні мита, ті 500% мита, про які Трамп ще дуже давно говорив, на Індію, Китай – це країни, які в основному і купують російську нафту. Тобто потрібно зробити так, щоб Росія не змогла в більшій мірі продавати свою нафтопродукцію і від неї отримувати прибуток. Тому от звідси основне ралі по нафті я і в тому числі очікую, тому що Росія сьогодні на другому місці після саудитів по продажі нафти у світі. І відповідно, коли це трапляється різко в короткий період, то відповідно, ну, жодна з країн світу не зможе наростити так сильно об'єми, там, умовно, за півроку, за рік, щоб цей дефіцит російської нафти заполонити у світі. Тому що так, санкції сьогодні є офіційно, Росія якби не продає нафту, але тіньовим флотом вони сьогодні в повній мірі, в принципі, продають всю свою нафтопродукцію у світ. Ну от якось так. Тому, якщо говорити про те, які інвестиції сьогодні робити, то, на мій погляд, потрібно робити сьогодні інвестиції, як мінімум, у нафтогазові компанії, американські і європейські. Якщо говорити про фінтехи, точно ні. Що приглянутися ще на період кризи, то, на мій погляд, це американські облігації. Це теж один із хороших варіантів. І в тому числі ще можна подивитись на агро. В тому числі може теж показати хороші рухи.
Тому ось приблизно таке моє бачення стосовно цієї всієї глобальної ситуації. Звісно, це не означає, що завтра нафтогазові покажуть ріст, чи агро, чи облігації, але це як мінімум ми з вами займаємось інвестиціями, ми не займаємось купівлею там ціни компанії, і щоб для того, щоб не бути в просадці і завтра продати її там на 10% дорожче. Ми не про трейдинг, ми не про спекуляції. Ми з вами інвестуємо в бізнес, який сьогодні дешево і потенційно на розрізі наступних років може показати більшу прибутковість. І, відповідно, за рахунок того, що цей бізнес більше заробляє, на нього більше в цей момент починає звертати увагу інвесторів, відповідно, ллються інвестиції і йде переоцінка даної компанії, ріст ціни даної компанії. І, відповідно, на цьому ми, як інвестори, можемо заробити на рості капіталізації плюс дивідендна дохідність. Тому наше завдання інвесторів – купувати сьогодні бізнес по справедливій дешевій вартості, бажано після спаду в цій індустрії, в цьому секторі, коли період поганих часів, коли увага інших учасників ринку на сьогодні до цих компаній мінімальна і, відповідно, є перспективи далі в цього сектору, в цього бізнесу. І тоді, відповідно, запасаємось терпінням, дочекаємось, саме головне, і зможемо заробити. Ну, в більшості людей немає цього терпіння, і статистика така, що чим сильніше ринки там прискорюються, тим менше в людей залишається терпіння, і там в середньому люди сидять в позиції там, ну, до року. А якщо там 30-40 років тому цей показник був набагато більший, тому що ринки не були такі швидкі, ну і відповідно в людей не було стільки швидких емоцій і жадібності. Ну, тому наше завдання робити правильні речі, планомірно, поступово, не поспішати заробити, в дужках втратити. Якщо у вас немає сьогодні чіткого розуміння, які компанії потрібно купувати, по яких цінах потрібно виходити, то у вас є можливість долучитись до моєї команди Інвестклубу. Якщо у вас є існуючий портфель, чи потрібно зібрати новий, це все в межах клубу, ми це все робимо. Податкові звітності, в тому числі, це питання закривається, є людина-бухгалтер, яка це все питання вирішує, тому питання прозорості і податкової звітності вас теж не повинно лякати на фондовому ринку, тому що навіть крипта вже в 26-му році в Україні може зайти в легальне поле, і так просто ви вже там на якісь неоподатковані кошти вже теж не купите. Тому зараз все менше залишається активів, де можна із неоподаткованими коштами заходити. Тому чим раніше ми будемо працювати в білу, заходити в біле прозоре поле, звітувати з цих речей, тим, в принципі, для нас буде краще. А на фондовому ринку є багато можливостей, але потрібно вміння чекати і робити, ще раз наголошу, правильні речі. Підписуйтесь на безкоштовний телеграм-канал стосовно інвестклубу на фондовий чи криптонапрям, пишіть мені в особисті. До зустрічі, бувайте!